Сьогодні у випуску. Щоб не сталося пожежі, у церквах області влаштували перевірки перед Великоднем. Лікують переломи і забої. На 14-річного хлопця у міському парку Новомиргорода впала гойдалка. Великодній благодійний аукціон влаштували у Кропивницькому.
Він перезаряджений в цьому році, в квітні місяці. Тобто він дійсний до наступного року, квітня місяця.
Вогнегасник оглядає інспекторка Олена Гавриш у Андріївському храмі Кропивницького. Скільки вогнегасників має бути, залежить від площі.
1 кілограм вогнегасної речовини достатній на 25 метрів квадратних площі об'єкта. Тобто в даному випадку у нас тут близько 100 метрів квадратних знаходиться два порошкових вогнегасника, їхня маса по 5 кілограм. Тобто тут, в принципі, достатньо.
У будівлі храму два виходи – основний і запасний.
Обладнаний протипожежною сигналізацією. Ну, а більш, будемо говорити, молитовно готуємося.
Після огляду приміщення на вулиці інспекторка нагадує священнику, як користуватись вогнегасником.
Це буде у нас умовне вогнище і нажимайте.
Це приміщення Володимирівського храму у Кропивницькому. У будівлі один вихід. Це порушення правил пожежної безпеки, каже інспекторка Вероніка Морква. Відповідальність за порушення вимог пожежної безпеки – попередження або штраф від 670 гривень до 13 400 гривень. Якщо у цій будівлі перебуватимуть понад півсотні людей, виходів має бути два. Запасного виходу у храмі немає, бо триває реконструкція, каже його працівник Іван Зарічний. Говорить, інструктаж щодо дотримання правил пожежної безпеки працівники церкви проходять щороку.
Кожний ознайомлюється з інструкцією, яка є у нас по пожарній безпеці, і розписується. Потім оглядаємо, як відкриваються двері, вікна, вогню ніде не буде.
Нині в області перевіряють 235 храмів і церков, каже речниця Оксана Мачак.
Обстежено уже майже 90% усіх культових споруд в області. День Великодня асоціюється із великою кількістю запалених церковних свічок. А це вогонь, який може стати причиною пожежі. Люди мають перебувати на відстані одне від одного хоча б метр або 1,5 метри. Коли підпалюють свічку, максимально обережно це треба робити, щоб вогонь не перекинувся на волосся чи на одяг. Ні в якому разі не дозволяти користуватися свічками маленьким дітям.
Каже, у церквах залишають листівки з нагадуванням правил пожежної безпеки. Кількість виявлених порушень рахуватимуть після закінчення перевірок в кінці тижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми зібралися, почали гуляти, і останнє, що я пам'ятаю, це те, що я був в парку і проснувся вже десь в лікарні.
14-річного Єгора Гончарука нині лікують в обласній дитячій лікарні Кропивницького після того, як на нього упала гойдалка у центральному парку Новомиргорода 6 днів тому. Хлопчик розповідає, відпочивав там з друзями. До цього часу, каже, не може пригадати момент падіння гойдалки. Цілодобово за сином доглядає тато Олексій.
По тому, як розказують діти, що так вони каталися на цій качелі, трохи покатались, потім вони вже ніхто на ній не катався, вона стояла, і він стояв до неї спиною. І коли він повернувся, він просто не встиг зреагувати, вона вже була в нього перед лицем. І вона цією всією штангою просто впала йому на лице.
Каже, поки везли сина у лікарню, він був без свідомості. Через 2 дні його госпіталізували у лікарню в Кропивницькому.
Остаточний діагноз – це тяжка закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку середнього ступеню, множинні переломи кісток лицевого черепу, гемосинус, забій м'яких тканин голови з внутрішкожними гематомами віка, забій м'яких тканин грудної клітки та передньої черевної стінки.
Такий вигляд на фото Олексія Гончарука має гойдалка після падіння у центральному парку Новомиргорода. Такий вигляд має місце, де стояла гойдалка нині. Її прибрали наступного дня після падіння, розповів секретар міської ради Олександр Лазарєв. Каже, встановили її у 2018 році під час реконструкції парку.
Дана гойдалка передбачена згідно технічних параметрів виробника для дітей вікової групи від 3 до 12 років. Качеля була придбана за кошти спонсорів. Спонсори передали цю качелю на баланс міської ради. Далі вже міська рада передала це все на обслуговування комунального підприємства «Благоустрій».
Нині зламана гойдалка на території комунального підприємства «Благоустрій». Працівники підприємства планували перевірити її технічний стан наприкінці квітня, каже його керівник Юрій Кучеренко.
Це може буде сильно сказано, технічно стан перевіряти. Ми можемо подивитися візуально його. Все нормально, нормально, не погнулося, не нахилилося. От вся перевірка. У нас немає засобів, які ми, там, допустимо, на динамічне навантаження перевіряли їх.
За словами лікаря Олександра Пизіна, лікуватимуть Єгора Гончарука щонайменше 3 тижні. За перші 6 днів лікування сина Олексій Гончарук витратив 7 тисяч гривень. Компенсації вимагати не буде, каже чоловік.
Я не буду требувати ніяку там, ну, якусь определену суму, ні. То воно мені не цікаво. Якщо в них є совість, вони допоможуть дитині.
Травмування дитини гойдалкою у парку міський голова Новомиргорода прокоментував телефоном.
Замовили експертний висновок, проводиться службове розслідування. Але, ну, звісно, що Вина міської ради, буду казати, є в цьому, але те, що постійно там каталися діти по 5, по 6 чоловік, що перевищували навантаження, ну, не догледіли, скажімо так. Готова міська рада компенсувати усі витрати на лікування.
За фактом події у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість».
Встановлюються посадові особи, які причетні до службової недбалості, караються позбавленням волі на срок від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади та зі штрафом від 205 до 750 неоподаткованих доходів громадян.
Каже, скільки триватиме слідство, не знає. Після його завершення матеріали передадуть в суд. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Антоніна Крейтор, Суспільне новини Кропивницький.
В апеляційному суді Кропивницького продовжили розгляд апеляційних скарг адвокатів довічно засуджених за вбивство податківця у травні 2014 року Євгена Яценка та Івана Проценка. Останній попросив не показувати його обличчя. На засіданні розглядали висновки судово-медичної експертизи. Вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка відбулося біля Кропивницького кафе. Суддя Віринея Кабанова зачитала частину висновків судово-медичної експертизи причини смерті податківця.
Смерть Тесленко находится в прямой причинной связи с полученными повреждениями и последовала от закрытой черепно-мозговой травмы.
За словами адвокатки Івана Проценка Олени Мельник, судові засідання у цій справі тривали 7 років, провели 3 судово-медичні експертизи. Каже, вони не встановили силу ударів, які наносилися Володимиру Тесленку, і чи стали вони причиною смерті потерпілого.
Тобто говорити, що та бійка, яка була, і ті удари, які, можливо, наносилися, вони наносилися з тією силою, яка могла призвести до смерті потерпілого, в цій експертизі не зазначено. Була хаотична бійка, яку спровокував, зокрема, і потерпілий.
Говорить, за судово-медичними даними, потерпілий помер не відразу після бійки, а у приймальному відділенні обласної лікарні.
Якби швидко була надана медична допомога, щоб відразу відреагували, якби приїхала швидко швидка. А чи був би такий наслідок? Це знову ж таки питання до кваліфікації.
Прокурор Микола Вдовіченко слова захисниці засудженого Івана Проценка заперечує.
Наслідки саме цих дій, там, ну, зовсім нема жодного сантиметра ціле, ну, обличчя взагалі, як висловився експерт при допиті, як футбольний м'яч. Тобто воно є отечне, дуже багато ссадин і, ну, звичайно, експерт не мог судити про силу нанесених ударів. Стверджувати на те, що саме діяння обвинувачених не призвело до смерті, я думаю, в контексті цієї експертизи є не зовсім коректно.
Адвокатка родини вбитого податківця каже, докази обвинувачення підтверджують перехресні допити експертів та свідків.
Все говорили о том, что харчал потерпевший. А харчал, нам эксперт пояснил, это фактически агония.
У засіданні суду оголосили перерву до понеділка. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Chef, come here. Run. Run. Uh-uh. Run. How many dogs I have trained? I don't know.
Скільки собак я тренував?
A lot of dogs I have trained.
Я не знаю. Багато. Багато собак.
Chef, back. Bart!
Це Матіас Вікен Йохан, поліцейський кінолог з німецького міста Білефельд. У Кропивницькому працює з українськими службовими собаками з кінологічного центру поліції області.
Come here. Come here.
Ця практика, вважає, піде на користь обом нашим країнам.
The infrastructure is very different, but the work is
Інфраструктура, звісно, дуже різна в Кропивницькому і в Німеччині, але робота з собакою дуже-дуже схожа.
same, and it's always good that you
Розповідає, вперше потрапив в Україну рік тому після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В березні 2022 року німецька благодійна організація шукала водіїв, які б могли перевезти з Німеччини в Україну гуманітарну допомогу. Матіас став одним з таких водіїв.
The first journeys has been to West Ukraine, to Lviv.
Спочатку це був захід України, це був Львів, потім була Одеса.
Then I went to Odessa, and then I again came to Lviv and met.
Втретє я приїхав знову до Львову, де познайомився з хлопцями з Кропивницького.
They made contact to the K9 unit here in Kropyvnytskyi.
Незмінною супутницею Матіаса є дворічна дівчинка Малінуа на ім'я Шеф. Поліцейські говорять, що шеф у французькому іноземному легіоні – це жіноча версія сержанта.
Тобто шеф-сержант поліції.
Yes, chef is a sergeant of police.
Yeah.
Так. Після закінчення служби в Легіоні я знайшов собі роботу з урядовими структурами, як тренер для службових собак і інструктор для кінологів, і це справа мого життя.
Government organizations, is what I I work with the police, I work with the German Red Cross.
Я працюю з німецькою поліцією, німецьким Червоним Хрестом, секретною службою Німеччини і з деякими військовими підрозділами, які також мають собак.
I have also some contacts to the Secret Service. They also work with dogs. I have contacts to the German Army. And
Кінолог розповідає, шеф брала участь в багатьох відпрацюваннях і спеціальних операціях, в яких показала себе невідмінно. Цьому сприяло тренування шеф з двомісячного віку.
the first commands, I start teaching my dogs at first obedience, because I want to have a good controlled dog.
Я починаю тренувати собаку з 8 тижнів, і спочатку вона вивчає базові команди, такі як сидіти, лежати і таке інше.
And I started it with her when she was 8 weeks old.
Після базового курсу я навчав шеф бути собакою-охоронцем.
I train my dog then guard dog, and then I added a third step because I think my dog is good that she can do more than just two things.
Наступним її кроком був напрямок, направлений на пошук людей, і зараз вона навчається пошуку вибухівки.
В Україні собаки цієї породи в чорному забарвленні майже не зустрічаються, тому Матіас вирішив виправити це.
I want to breed with Chef, and I would like to bring one good puppy to Kropyvnytskyi K9 unit because Artyom, the manager of the K9 unit, is very good in his work, and I think a good dog for him is also a good thing for Ukraine.
Я хочу спарувати свою собаку, привезти одне цуценя в Україну в кінологічний центр, тому що я вважаю, що Артем Матвєєв, керівник кінологічного центру, дуже гарний професіонал, і йому не завадить мати ще одну гарну собаку.
Під час перебування в Кропивницькому шеф вивчила українську команду.
Давай. Come here. Дякую. Back.
Дякую. Так.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Дякую.
76 лотів для великоднього благодійного аукціону підготували у музеї мистецтв Кропивницького. Виручені від їхнього продажу гроші віддадуть для потреб 12 пацієнтів відділення онкогематології обласної дитячої лікарні, каже директорка музею.
У діточок онкохворих два ворога на букву «Р» – Росія і Ірак. У нас буде і артемівська сіль, буде шампанське до повномасштабного вторгнення з Бахмуту. Найменше 100 гривень, найдорожче два лоти у нас по 15 тисяч гривень.
Цьогоріч серед лотів аукціону чотири картини кропивничанки Катерини Миронюк. Їх дівчина, каже, створила власноруч.
Рішила віддати свої картини діткам, які хворіють, допомогти їм.
Кропивничанка Олена Ожигова придбала картину «Польові квіти», стартова ціна якої була 3 тисячі гривень.
За 7 тисяч, здається, 200 гривень. Це дуже важливий захід, і завжди до таких заходів ми долучаємось. Власне, я долучаюсь і від себе, від нашого підприємства завжди допомагаємо саме «Янголу життя».
500 гривень раз, 500 гривень два, 800 гривень раз, 800 гривень два, 800 гривень три. Вітаємо!
Ми зробили, бачите, чудові придбання, херсонська марка, і тому я за неї бився до кінця, а котик буде у нас в театрі.
Гроші, виручені під час аукціону, витратять на купівлю обладнання, каже керівниця благодійного фонду «Янгол життя» Ольга Присяжнюк.
У нас є запит від лікарні на придбання кардіомоніторів для цих маленьких пацієнтів, які будуть знаходитися біля ліжечка і контролювати стан дитини нон-стоп, для того, щоб під час хіміотерапії, якщо будуть тільки виникати ускладнення, одразу лікарі могли на це зреагувати. Наразі такої апаратури у дитячій обласній лікарні саме в цьому відділенні немає, і тому лікарям постійно приходиться контролювати вручну, скажімо так, це постійно міряти тиск.
За словами Тетяни Ткаченко, продали 53 лоти. Під час аукціону зібрали 123 тисячі 750 гривень. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.